Зараз вам покажу ціни у Mercadona. Це альтернатива, напевно, нашому Сільпо, тільки тут, мені здається, менше вибір, але, ну, приблизно. Lidl – це, напевно, як в нас А Т Б, а Mercadona як, як Сільпо. Тут завжди, що дуже зручно, є туалет, паркінг. І тут завжди є де розігріти, їсти і всякі прибори взяти. Тому тут дуже це на рахунок цього зручно. І каву можна купити. І є столики, де це все спожити. Великий паркінг у них. Взагалі без проблем. Потім, коли дощ, тут є для зонтиків спеціальні пакетики. Так що все тут дуже зручно. Так, ціни на яйця. Це коли написано камперес, камперес, це варені яйця. Ось так. Буває по шість, по дванадцять. дванадцять коштують два двадцять вісім. Євро сімдесят п'ять це коштує шість штучок. І двадцять чотири коштує три дев'яносто шість. А перепелині коштують євро шістдесят вісім. Там вісімнадцять штучок.
Так покажи мене.
От. Ми беремо двадцять чотири. Так, тут вже готові такі запікати сосиски. Ой, не сосиски, це сардельки, напевно, якісь. От три тридцять сім коштує. О, такі, дивіться, які цікаві.
Какая-то ветчина вообще вот такая.
Різнокольорові. Потім є мариновані вже ребра. Потім це, що, крилишка, напевно. Так, крилишка.
Да, да, это крылышки.
Потім отакі ковбаски якісь, як кров'янка виглядає, але це не кров'яночка.
Вот.
Потім отакі є вже готові, це, напевно, а, вок. Зразу курятина маринована з овочами.
Килограмм за семь евро.
Ану, покажи. Це якісь.
Она тоже как будто в маринаде уже только корочка.
Угу. сім тринадцять коштує. Далі курятина маринована. Це вже готові, напевно. Нагідси готові.
Да, да, это же какие-то панировки.
Так. От філешки готові. Далі. Тівтельки, чи як це називається? А яка їхня ціна?
Фарш какой-то.
Ціна, напевно, чотири. А, тут за штучки, двадцять чотири штучки, чотири п'ятдесят п'ять. Потім фарш. Отак розділений на два. Коштує, це п'ятсот грам, два сімдесят п'ять. І це якийсь... А, це супер вакуна, да? Це чи тут кілограм. Він такий червоніший.
Ну, это ж это.
А, це свинина, а це корова, фу.
Это корова.
А тут якась суміш ще є. Потім є готові ці стейки. шість штучок. Коштує чотири євро.
Такі.
Это индейка со шпинатом.
Угу. Скільки коштує?
Два кусочка два двадцать.
два двадцять. Потім є тут такі слайсики на слайсики нарізані.
Ну такой, чисто на два бургера.
Ми просто не спеціалісти, що з цього робити, тому просто показуємо ціни.
Что такое?
Спеції. Кориця. Євро сорок п'ять. Перчик такий гостренький. Євро тридцять шість.
А это что, это семечки?
Ні, це го-, е, цей горіх. Чи горішки, як це? Сюди постав, куди ти ставиш.
Ой, пиньонес. Короче, пиньонес три евро стоит. три ноль два.
Перчики теж. Далі є от кріп коштує євро вісімдесят п'ять.
Кроп есть.
Тут скільки грам?
эн эл, да.
вісімнадцять грам.
Евро восемьдесят пять, да.
Далі в нас паприка коштує євро двадцять п'ять.
Орегано.
Все орегано коштує дев'яносто п'ять центів. І також морожена. Курятина є. От, наприклад, кілограм гомілок коштує три десять.
Ну,
Так, сири натерті. Є різні чотири сири. Для піци, для всього. От гауда чотириста п'ятдесят грам, три сімдесят. Такий кусочок. Потім для тостів. Нам теж, напевно, треба взяти цей.
Рахлет четыре восемьдесят. Но он вкусный, кстати. Короче, на картошку то, что растапливаешь, вот такие кусочки, да.
Да. Потім брі двісті грам, євро сімдесят п'ять. З синьою плесенью сто вісімдесят грам, двісті, два сорок п'ять. Оце дуже хороші сири, це їхні, от іменно іспанські, вони є різні. І тут на них намальована от інтенсивність, це скільки місяців, я так розумію, він настоюється, дуже смачні, для декого деякі різкі. Ми от брали, щоб дізнатися, який смак. Отаких тут кожного по два, по-моєму, кусочка, здається, двадцять чотири штучки, таке асорті.
Ассорти.
Воно коштує п'ять євро, щоб попробувати, які вам подобаються. Вони тут є абсолютно різноманітні. От з трюфелем. На них написана десь ціна, а от п'ять тридцять сім оцей кусочок. Ну, тут, бачите, вони кожна в різна, як це, оболонка в них. Є порі-, нарізані вони. Так, тут всякі х-, нарізані, я не знаю, свинина нарізана вже якась варена чи не варена це. Потім от шинка євро вісімдесят п'ять. А ні, це хамон. Хамон. Хамон, я сказала, шинка. Потім є якісь такі ковбаси, я не знаю, чи то не ковбаси. Д-, шість, два кілограма, шість двадцять чотири. Отак в них майже все розділено на два. Я не знаю, купляйте, от ці дві штучки три п'ятдесят два.
От, з всякими добавками. Потім паштети в них так само от, різні є. Різні інтерпре-, інтерпретації, отак. Тоже от якісь цікава закуски, я не знаю. І от ковбаски і хамони нарізані. Тоже, бачите, по-, на чотири розділено. От оцей хамон такий нарізаний. два тридцять. Потім отака євро дев'яносто п'ять. Слайсиками нарізана. Потім є от хамон. Є свіжий, можна замовити, вам наріжуть. А можна вже готовий такий купляти. Оце теж хамон, як закуска до пива або ще до чогось. Так, далі. Це свіже вже м'ясо. Зараз я таке щось цікаве вам покажу. А нічого тут цікавого, в принципі, нема. А от, що може бути цікаво? Куряче філе. От три штуки великих, шість двадцять чотири. Це гомілки зачищені. Ші... Ой, чотири шістдесят шість коштує. А просто гомілки два дев'яносто дев'ять дві штучки. Або можна отак замовити, вам наріжуть, який вам потрібно і скільки грам. Є різні. А також ковбаска, ковбаска. Піканте. Чорізо піканте два сорок дев'ять, коштує два вісімдесят. Тоже чорізо. Якась три двадцять, я не знаю, в чому це. І от така фует коштує два п'ятдесят сім. Така велика-велика. Одна штучка. Так, готова їжа. Можна готову курочку купити. Отаку малютку. шість тридцять вісім. Скільки тут грам? Кіло двісті. Кіло двісті, кілограм двісті. Потім кускус з овочами готовий.
Хумус вот евро.
Хумус. У них непоганий оцей. Євро десять. Потім ці тартільки. Тартілі ось готові. Ну, нам оці не дуже зайшли, ми нам подобається більше в Лідлі. Потім оце гаспачо. Да? Гаспачо ж, правильно? Ой, вони всі це купляють, люблять пити, додати туди якісь ще овочі, заливати і пити як суп.
Дальше. Анчоуси. Такі малесенькі. Потім рибка червона, порізана три, сто грам три вісімдесят і такими слайсами по три п'ятдесят п'ять тут за дев'яносто три грами. Так, кетчупи. От. Ось такий кетчуп євро п'ятнадцять. Майонез в них не дуже смачний. От євро двадцять в банці. Ну, він такий, як, я не знаю, він дуже густий, ніби там дуже багато крохмалю. Потім Хейнс три п'ятдесят. Гірчиця в зернах євро сімдесят. Так, це вже готова якась їжа. Квасоля з якимось, бо з ковбаскою. Тівтєльки якісь. І в одних тут а, популярно так купляти бульйон різний. Це готове швидкого приготування локшина. От такими великими о, бульйони. Різні є вегетаріанські, овочеві і м'ясні. Для паелі окремо. О, і готова їжа. Бургери в них є, ходоги. Так, ціни на молоко. Це козяче, правильно? Правильно. Євро вісімдесят сім. Козяче. В них по півтора літри і по літрі. От, євро вісімдесят два, півтора літри. Наприклад, от євро вісімдесят дев'ять це збагачене там чимось, то воно дорожче. А от стандартна ціна в них дев'яносто три центи, євро на звичайне от безлактозне молоко. По літрі в них все продається. Кава. Кава це їхня якась місцева, ну, ніби саме в Валенсії. На Канарах ми такої не бачили. От пів кілограма євро, ой, чотири шістдесят. Оце такий маленький вибір, досить маленький, звичайної кави, яку можна запарювати і в зернах, от внизу. А все остальне це капсули. Капсули, капсули і розчинна кава.
Растворимый.
Так що от Нескафе. Скільки тут? сто грам за чотири дев'яносто п'ять і двісті грам за сім вісімдесят п'ять. Далі какао. В них шоколаду, це гарячий, популярно. Вони його п'ють. І какао в них отаке майже всюди продається, десь в кафе, кафешках. От приблизно такі паки. Скільки тут? сімсот шістдесят грам, п'ять дев'яносто дев'ять. Несквік кілограм шість дев'яносто п'ять. Чаї в них переважно трав'яні, тобто не трав'яні, а якісь для сна і для чогось ще. Ось. Ромашка, ромашка з медом, якісь ще липа з імбирем. Так, в них дуже мало круп, в них сочевиця, кілограм два нуль три, нут, різний вид просто, квасолька.
Кіно. Рис у них багат, багатий вибір. От басматі два тридцять п'ять. Мука. От п'ять кілограм, два дев'яносто п'ять. Є різна. І сіль. Так, а от сіль, звичайно. Кілограм сорок центів. Так, крем-сир. От Філадельфія, тут двісті сімдесят грам, коштує два вісімдесят чотири. Потім, оце їхні якісь місцеві, як сирочки. Ну, вони дуже-дуже солодкі. Так, Діма?
Да, да. Очень сильно.
Такий в них популярний сир. Так. Макарони. В принципі, мені здається, такі самі ціни, як у нас. Кускус. Кілограм. І оце манка. Євро шістдесят, пів кілограма. Так, томатна паста в них продається по три штучки. Отак, оці три штучки коштують тут кілограм двісті, євро тридцять п'ять. Також є в банках, от така, тут п'ятсот шістдесят грам, коштує два десять. Сосиски, от, тут шістсот сорок грам, такі маленькі. Євро вісімдесят п'ять, от триста п'ятдесят грам, євро шістдесят два. Ну, тут кажуть, що ну, тих, хто їсть м'ясо, нам розказував, що це недобрі. Вони. От тут артишоки. два вісімдесят мариновані. Потім картошка маринована. Не знаю, яка на смак, ну цікаво. Так, тут оливкова олія не такий великий вибір, але є. Соняшникова євро сімдесят дев'ять, а оливкова от теж екстра вірдж шість п'ятнадцять.
Шесть пятнадцать.
В склі шість нуль сім, тут пів літри. І великі отакі бутилочки коштує три літри сімнадцять тридцять п'ять. Ой, як пахне щось, правда.
Боже, как вкусно пахнет.
Так, мед. Пів літри меду. Ні, навіть тут літр. чотири сорок. Варення з томатів. Євро дев'яносто п'ять. Полуничне чотириста євро п'ятдесят п'ять. Так, масло. Масло є з солью і без. Солі два тридцять і без солі два тридцять.
Не, наоборот. А, ну хотя да, одинаковые цена.
два тридцять тут, да, однакова ціна.
Вот это солью, да?
І тут а, двісті п'ятдесят грам. Далі є. Такі десерти в них популярні різні. І желе отаке. Тут а, з різними смаками.
Це теж якесь цікаве. Кесо. Це щось сирне, як, як запіканка. Так? Чи ні?
Да, да.
Йогурти всі паками в них беруть. Отакі популярні пити. Це як не йогурти, навіть як більше молоко. Я навіть не знаю. Да?
Ну,
Ці більше. А, тут популярні грецькі йогурти, от вони з різними смаками. Оці дуже смачні, вони такі густі, з полуницею, просто з цукром, з кусочками шоколаду є. Лимонні не дуже нам подобаються. І отакі всі беруть, у них нема сметани, то грецький йогурт використовують. Тут літр, один кілограм, тобто два двадцять сім. І от кефірчик.
два процента жирности.
Да. І кефірчик. Євро вісімнадцять. У них нема в пакетах, так як у нас стандартно. У них як йогурт. Так, шоколад трошки покажемо. В принципі, в них тут дуже маленький вибір. Такий, як у нас може бути. У них взагалі маленький вибір солодощів.
Ну вот мне колбаски
Я мілку показала.
за евро семьдесят.
Хліб, ну, стандартно покажу. От дешевий, тостовий, величезний, євро двадцять п'ять. Якщо щось посмачніше з зернами, от євро сорок п'ять. А є от цукерки на вагу, ну таке, ну вони не, не дуже і не, їх небагато. От оце добре ми беремо. Кекс чотири п'ятдесят, великий шоколадний. Він смачний. Потім в них є свіжа випічка. Можна нарізати собі зразу, там є місце. Отакі булочки дуже смачні, ми їх любимо. Вони прості, не дуже солодкі. Круасани, пашталетки, напитки. Фанта. Фанта, де в нас фанта? Яка в неї ціна?
Фанта, вот это, пак девять штук.
Оце вона, да.
Лимоновые, да, лимонные.
Да. Одна штучка шістдесят вісім. Кола маленька, одна жестянка дев'яносто центів.
Вот две, две
Дві упаковки по два літри. Коштують три сімдесят п'ять, це зараз по акції.
Да.
Рибка. Отакий коктейль. Зразу з соусами п'ять дванадцять. Там якась олійка чи що це. Потім кальмари. Крабові палички чотириста шістдесят грам, євро дев'яносто дев'ять. Це теж, по-моєму, кальмари.
Е, креветки. Теж, бачите, дві упаковочки, шість сімдесят вісім. І також ви можете заказувати свіжу рибу. Овочі, кабачки. Цукіні євро сімдесят п'ять кілограм. Перчик у нас два тридцять дев'ять звичайний. І такий болгарський зелений коштує два теж сімдесят дев'ять. І от три штучки два нуль дев'ять. Ой, три штучки два нуль дев'ять. Дальше. Що в нас тут є? Квасолька у нас продається. О, артишоки коштують три євро за кілограм. Баклажани євро дев'яносто чотири. Спаржа двісті п'ятдесят грам два п'ятдесят п'ять. Дальше з грибочок. Малина. Оце цікаво. Отут печерички. Лохина. Виноград. Так, лимони в нас коштують. Оця сіточка два дев'ятнадцять, а на кілограм вони євро дев'яносто дев'ять. Яблука два десять. Оце такий от пакетик тут. Кіло шістдесят, шістсот п'ятдесят вісім коштує два п'ятдесят п'ять. Картошка, картошка, вот, три кілограма коштує то два кілограми, так, я зараз розберуся. два кілограма коштує євро дев'яносто за кілограм, а так три сімдесят дев'ять. Отак в них цінники дивно написані. Це за кілограм, от, а якщо три кілограми, от п'ять десять коштує. А на вагу коштує два дев'яносто. Це я не знаю, що за корінь. Чесник коштує євро шістдесят три. Помідори. Так у нас. Помідори у нас кілограм євро дев'яносто вісім. Ну, це залежно від де ви купляєте, але в середньому два євро в них. Авокадо в нас п'ять десять за кілограм. А от п'ять штучок коштує три сімдесят, три сорок чотири. Банани є за два чотирнадцять і за євро п'ятдесят два.
Хімії покажу, яку ми. От, наприклад, Пантін. Ціна зараз по акції. Ну, тут багато в Меркадоні є іменно своє виробництво. Тому, в принципі, можна брати.
Я написано.
Сангрія.
Ну, слово.
А, сангрія — це теж їхній напиток. Отаке вино є. Ба- Бланко. Якусь бланку-бланку. дев'яносто центів. Вина в них дуже, дуже дешеві. От буквально два євро. два тридцять, три дев'яносто. Ціни невисокі.